Переможець отримує все. Рівненський "Верес" у Києві зіграв виїзний та заключний поєдинок чемпіонату проти "Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять". Доля команд була у їхніх руках. Переможець гарантував собі право боротися за У П Л далі, а той, хто програє, вилітав у першу лігу. Найсильніші вийшли зі старту, щоправда, харків'яни мали певні проблеми із лінією захисту. Не було через дискваліфікацію основних оборонців. Рівняни з перших хвилин взялися за справу. Супершанс змарнував Микола Гайдучик, не допоміг і Шастал. Небезпечно пробивав Яго за меж штрафного майданчика. Господарі вперше відповіли на шістнадцятій хвилині. Врятував Богдан Когут. Через десять хвилин знову Когут зберігає ворота на замку. Було по-справжньому не солодко. А далі за справу береться Віталій Дахновський і відкриває рахунок, майстерно кладучи на лопатки захисника та голкіпера. один нуль. Цей гол став єдиним у першому таймі. Моментів не бракувало.
Їх було достатньо в нашій, в нашому виконанні, у нашої команди. Їх, на, на мою думку, було більше.
Другу половину активніше розпочали харків'яни. Вони створили кілька хороших моментів. Верес відповів контрвипадом із ударом Яго повз ворота. А на шістдесят другій хвилині рівняни за два підходи таки доправили м'яч за місцем призначення. Із ударом від Кохарука впорався голкіпер, а от із навісом від нього та завершенням у виконанні Миколи Гайдучика уже ніхто нічого зробити не міг. два нуль. Кращого і не вигадаєш. Втім, господарі зуміли скоротити відставання. Удар із пенальті точно реалізував Юрченко на сімдесят четвертій хвилині. один два. Через дві хвилини Верес міг усе втратити, але вчергове врятував Богдан Когут. Далі було уже спокійніше. Рівняни довели справу до кінця і втримали переможний рахунок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прощається із У П Л.
Як ми грали, то ми заслуговуємо вилітити. І по-третє, я подякував хлопцям, ми завтра збираємось, що ще буде. Зараз щось казати, це буде чуть-чуть занадто.
Верес завершує доволі складний чемпіонат на тринадцятому місці і так само, як минулого сезону, гратиме перехідні матчі за право залишитися в У П Л. Суперник Ф К «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського. З ними рівняни вже грали у Кубку України і перемогли з рахунком три один.
Для Епіцентра це шанс попасти у П Л, і вони не будуть намагатися користуватися. А футбол не, не любить, скажімо, відношення неправильно, я би так сказав. Тому будемо сподіватися, і ми це від себе зробимо, тренерський штаб, щоб хлопці були правильно налаштовані на цю гру.
Перша перехідна гра для Вереса відбудеться у Києві уже двадцять дев'ятого травня, а другий матч пройде на рівненському «Авангарді» другого червня. За підсумками двох поєдинків визначиться команда, яка наступного сезону гратиме в У П Л, і команда, яка виступатиме у першій лізі. Попереду ще дві виснажливі гри із фіналом на «Авангарді». Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.